Знову поїздка до наших захисників на фронт, знову передачі від рідних, близьких і взагалі чужих навіть людей, тому що всі наші хлопці, які на передовій, вони усі наші. І знову ми бачимо, як наші головні волонтери Юрій Колісник та Геннадій Педченко саме формують оцю поїздку, тому що треба забрати все, що сюди попривозили, все поскладати, нічого не забути і прокласти маршрут. І нам цього разу навіть пощастило е, запросити до слова тих, хто підтримує волонтерську діяльність, хто підтримує наших бійців і для кого слово «перемога» – це не простий звук, а це є повсякденна робота.
Сьогодні я хочу представити із Пустовіт Михайла Францевича. Це е, та людина, якого кожного дня на протязі цих е, півтора року кожну нашу поїздку е, допомагає нашим воїнам. Михайло Францевич, будь ласка, скажіть пару.
Ну, скажіть, будь ласка, чому ви це робите? Що це для вас є важливим?
Ой, ну я не знаю, чому ми це робимо, тому що ну хтось же ж має робити, розумієте? Ні, не, ніхто ж не сподівався, що ми будемо займатися волонтерством, як то кажуть, це не, не то, що усвідомлене рішення. Я вам скажу так, е, перше, коли ну, ми з дружиною почали займатися десь в квітні місяці, скажімо так. Е, я тоді займався трошки іншим, там було це Д Ф Т, розумієте, ми там щось там рили, копали, якісь окопи, отаке.
Да, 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 да.
Але в хаті час від часу пахли пиріжки, дуже часто пахли пиріжки. У мене така асоціація була трошки дика, я вже дружині казав, я не, вона в голові не вкладається. Пирі-, запах пиріжки, запах війни, розумієте?
Да.
Вона допомагала, пекла волонтерам. І так воно зачепилося одне за інше, вони просили там ще чимось допомогти. Я не знаю, яким чином ми вийшли на сільський, бо ми не дуже місцеві, вийшли на сільських активістів. І це протягом року буквально ми постійно займаємося цим. Це не мо-, не на-, не моя заслуга, не заслуга Валентини Леонтівни, моєї дружини, заслуга всього села. Люди молодці. Ви знаєте, кожного разу, коли ми починаємо цей збір, є якась трошки паніка, є боязнь того, що не складеться, що ми не справимося, що буде е, провал. І кожного разу на, в останній момент, да, як сьогодні, просто це ось тільки що ми, в мене зламалась машина, я знайшов сусід, допоміг, ми по селу об'їхали.
Все рівно, да.
Він каже, та ти все ж не візьмеш машину. То це я товариша попросив бусика. Люди молодці. Ну,
Що саме ви привезли?
знаєте, традиційно це наша фішка, ми печемо пиріжків, <laughs> багато пиріжків пустовітовських, да, плюс консервація, часник, цибуля, горіхи, ну таке, що тут квасолина якась там, ну і трошки то, що можемо, грошима допомагаємо, щоб закупити паливо хлопцям, отаке.
Ну, пиріжки так. Світлана Петрівна, як ми бачимо, знамениті кип'ячківські пиріжки, вареники, це все на місці. Що цього разу з кип'ячки передається хлопцям?
Вареники, пиріжки, випічка, печиво, деруни.
І кажуть, чим багата кожна сім'я.
Да, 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 да.
О. Ну, як завжди, от як відгукуються жителі е, самого старостату, самого села на те, що знову потрібно допомогти нашим хлопцям?
Відгукуються ті, що завжди.
Так.
п'ятнадцять-двадцять душ. Все, на цьому кінець.
О, активісти.
Да.
От щоб хотілося б, ну, звернутися до тих, хто чекає, мабуть, ну, що це мене не стосується.
Щоб трошки, мабуть, вже прос- вийшли з цієї сплячки і подумали про тих, хто там чужі чоловіки, сини, батьки, які вже воюють майже по два ро- роки і не, не приїжджають додому.
І вони, по суті, для нас не чужі, вони наші, тому що захищають то нас.
Да, да. Вони, вони всі наші, тому що ми в основну масу передаємо просто людям тим, яких ми не знаємо. Ми просто передаємо. А це найголовніше.
Звичайно, що не побачити сьогодні тут наших волонтерів, які постійно і на місці, і на фронт допомагають захисникам, побачити нашу Наталію Осіпчук і Оксану Мельник, мабуть, би було б щось неймовірне. Наташа, що сьогодні, для кого, чому?
Е, Для кого? Для наших захисників. Це ми передаємо передачки є е, для тих, які були у нас на ротації, хлопці е, на відпочинку. Ми також, е, як я завжди говорю, що е, чужих не буває. Всі, всі наші захисники, кожен е, на, на позиціях стоять хлопці, де захищають нас, не пропускають до нас сюди ворога, е, щоб він потрапив сюди. За те ми їм дуже вдячні. І Миронівщина завжди це найкращий ми- тил, який може бути. Е, Це ви самі бачите, скільки люди звозять, не жалкуючи. Е, Підготовка дуже, е, дуже великий це іде, е, об'єм роботи, тому, тому що е, люди печуть з ти- з тиждень вже ми пі- е, готу- готуємося до цієї поїздки. Я дуже вдячна людям, які відгукуються на мої пости, е, що потрібно, що, е, що тре- потрібно напекти. Е, Це дуже велика подяка. Зараз об'єднали ще сильніше для того, щоб допомагати нашим військовим. А ще наступили холоди. Е, Ми стараємося зараз більше і грілки, і носки, це люди в'яжуть, і все, що ми маємо, ун- е, ч- що ми маємо, то й ми можемо тим, де- да, яка потреба є також.
Яка є потреба тогда?
Да, і те, що, те, що люди самі від душі своєї приносять, дають, це величезна повага до людей. Ц- Миронів, миронівчани, ви найкращі, ми вас любимо, але ще більше любимо наших захисників, які нас захищають. Ми слава З С У і слава нашому миронівському народу.
При такому холоді, при цьому, я ж кажу, їм там дуже важко, тяжко, е, просто Просто крається серце.
Все. При такому холоді.
Що сьогодні ви привезли?
О, пиріжки, вареники, печиво, сушку складали, носки, ну, варення, все.
Варень, варення, салфетки одноразові, грілки хімічні, носки в'язані.
Салфетки вологі.
Е, ну і, звичайно, від нас е, маленький їм презентик – це гриби, так як ми з Окс- з Оксаною ми е, найазартніші грибниці, то це законсервовані гриби. Е, так, також ка- капуста квашена, ну, дуже багато всього. Я дя, я дя, дя, да, да, печуть, печем, ми печем, стараємося для, все для них, бо без них ми ніщо тут.
Дякую теж всім дівчатам, дякую.
Ми вдячні дуже їм, хлопцям. Хай береже їх кожного Бог, а ми тут будемо чим зможемо, допоможемо.
Якраз поки збираються передачі для наших захисників, під'їхали і представники нашого дошкільного закладу «Зернятко». І наскільки відомо, що якраз перед цією поїздкою була оголошена акція. Лілія Вікторівна, що це саме там за акція була оголошена, як відгукнулись?
Ви знаєте, з початку війни ми завжди допомагали і наближаємо перемогу. Але ж нам все казалось, що мало, мало, мало. І ми придумали створити акцію «Коробка тепла для захисника». Спочатку зробили вихователі ці всі коробки. В коробку ми клали все, що можна подарувати захиснику. Це і теплі шкарпетки, це і свічки, зубна паста, і дощовики, ну все можливе, і смаколики, як можна, і ліки, все можна туди було положити. Але ми вирішили залучити і батьків. І ви знаєте, я дуже вдячна нашим батькам, що вони відгукнулися на це. З задоволенням діти наші розповідали і показували ці коробки. Кожна дитина вихвалялася, що ж вони з мамою, як вони купували це все, як вони складали, і з якою гордістю, і з якою вдячністю діти розповідали про це все. Батьки дуже задоволені, що ми їх підключили до цієї акції. Так що я думаю, що це увійде в традицію, і ми подальше будемо за ці коробки продовжувати виготовляти нашим і дарувати нашим захисникам. Адже йде і Святий Миколай, іде і Новий рік. Я думаю, що до Нового року ми теж придумаємо якісь прекрасні, гарні подарунки, щоб нашим хлопцям там було тепленько і щоб як можна було швидше перемога. Це все просять і наші діти, просимо і ми, і просимо наших захисників повернутися всіх живими, здоровими. Ми їх при зустрічі ще більше обдаруємо всім.
Ну, звичайно, це те, що, по суті, як кажуть, нова така акція, і, слава Богу, може, навіть підтримують її інші організації, підприємства, також «Зігрій бійця». Коробка не може бути однакова, але те, що от кожен може собі дозволити купити і покласти. Але ж ми знаємо, як ви вже сказали, що з перших днів працюєте для захисників, і бачимо тут якраз от варенички смачні, полк Азов. А чому полк Азов?
Ну, і, по-перше, там наших багато наших миронівчан. По-друге, там є люди, яких ми дуже поважаємо і цінимо. І ми взагалі ми всіх любимо, але ми і для всіх зробили. Ну, це окремо ми зробили для полку Азов. В цьому році, цей раз ми зробили для азовців. Слідуючий раз ми будемо давати ще іншим хлопцям. Так що ми за всіх пам'ятаємо і всіх любимо, і всіх цінуємо.
Знову поїздка на фронт, знову поїздка до наших хлопців. Що цього разу везете?
Ну, перерахувати, мабуть, всього, мабуть, і не можна зараз перерахувати. Як завжди, веземо гостинці від рідних. Це те, що хлопці саме більше чекають з дому, тепло, е- смаколики, е- все. Куча речей, які потрібні сьогодні, починаючи від генераторів, плінк, плівки, утеплювачі для бліндажів, ємкості, які виділили нам е- Ем Ха Пе. Веземо ще один квадроцикл, відремонтований, до речі, не відремонтований, а доведений до ума Ес Те О «Євродеталь», дякуючи Юрію Івановичу, мішки для бліндажів, для піска, сітки маскувальні, причому сітки маскувальні вже е, різних масштабів. Є хлопці, які просять сьогодні жовто-коричневі сітки, є хлопці, які вже просять зимові сітки, тобто вже різні сітки. Тобто, в принципі, дуже окопні свічки, тому що вже почалася зима, вже хлопці наші мерзнуть там.
Так, да.
Тобто дуже багато речей, як завжди хімія, як завжди гігієна, як завжди ліки.
Ліки.
Ну, зараз важко все перерахувати. Ось поки пробуємо на списках все писати, зараз будемо його сортувати, грузити, відправляти. Тобто дуже багато чого потрібного, яке на сьогоднішній день потрібно нашим хлопцям.
Як взагалі цього разу відгукнулася громада на те, що поїздка?
Ну, громада у нас не зупиняється, за що велика подяка людям. Дуже багато сіл, знову ж, які участвують, участвують, участвують. То ми вже кожен раз при кожній поїздці дякуємо і не втомлюємося дякувати людям. Це Пустовіти завжди, Кип'ячка завжди, Юхни, Козин, Ємчиха, Яхни, Польове.
Яхни.
От боюся когось я зараз не згадати. Дитячі садочки, був дитячий садочок «Світлячок» і «Зернятко». Прекрасні передачі передали вони гостинці для наших хлопців. Тобто громада відгукується постійно, постійно, постійно. Велика подяка людям, які от цього разу допомагали нам дизельним паливом. Це знову ж Кип'ячка, знову ж Балинська, Дякуємо людям. Знову боюсь зараз когось не згадати, але люди відгукуються. На кожну нашу поїздку люди відгукуються, дзвонять, допомагають, привозять, приносять, хвилюються, турбуються. Саме головне, кожна людина передає, хвилюється не за нас, хвилюється за захисників, які сьогодні на лінії фронту, де ситуація сьогодні дуже-дуже складна і дуже важка. І люди хвилюються, люди передають хлопцям привіти, привіти. Вся Миронівщина сьогодні хвилюється і передає сьогодні нашим захисникам, ну що, щоб вони трималися.
Да, це сьогодні дуже головне. Юрій Іванович, що можна ще додати? До речі, скільки планується приблизно кілометраж?
Ну, я приєднуюсь в першу чергу до усіх е, подяк, що сказав Геннадій Михайлович. Е, Може, ми когось забулися із е, сказаних, е, вибачте, будь ласка. Е, Як обично, у районі двох тисяч кілометрів е, у нас виходить рейси. Плюс-мінус сто кілометрів туди-назад, так чи ні? Ми, ми, да, ми вже, ми вже при, не рахуємо, ми
Вже, вже не, ви його не рахуєте.
Ніхто не рахує кілометраж.
е, п- примерно знаємо, що це дві тисячі кілометрів десь, десь е, як що, у, у цих е, пределах, тому що е, там не вирахуєш, е, е, їдеш по прямій дорозі, а завжди залишаються ці двадцять-тридцять кілометрів в сторону, туди-сюди, оце завжди воно набігає. Це... Серце крається тим питанням, підкреслюю, що е, подяка нашій громаді. Ви самі бачите, познімали, е, як громада відгукується на наше прохання допомагати нашим воїнам. Звозять, зносять, допомагають, е, везуть. І ось, бачите, опять машина під'їжджає. Е, тому щира-щира їм подяка. Ще раз е, хочу додати. Дякую.
Зараз вже холодно. Нам, як кажуть, в оселях, то не завжди затишно. А можна уявити, як там хлопцям у тих бліндажах, у тих окопах і все, що робиться, щоб їх трошечки зігріти.
Веземо в першу чергу е, одежу е, теплу, е, веземо різові чоботи, ви самі знаєте, при дощах, там е, це, і просимо надалі нашій громаді при е, змозі е, різові чоботи, е, чоботи кирзові, пам'ятаєте, як ми ще їх е, носили в козу, е, одежа великих розмірів, щоб можна було навіть накинути наверх її можна було.
Да, да.
Ну, в общем, таке. Упоміж нашими поїздками ми е, виконуємо запити хлопцям, е, відправляємо і харчування, резину. Е, до речі, хочу подякувати е, нашому відділу культури і ансамблю «Чорнобривець», які були придбані колеса за їхні кошти, які вони зібрали і відправлені на хлопців на схід. Наближаємо перемогу.
Бажання доїхати до кожного, побачити, поспілкуватися саме перше з кожного, передати привіт Миронівщини. Ну і разом до перемоги.